Друзі, всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Ласкаво прошу нове відео. Сьогодні ми з вами поговоримо про ваніль в ароматах. Не минуло й двох місяців зими, як я зібралась записувати це відео, хоча потрібно було це зробити ще на початку зими, коли розпочинався сезон ванільних гурманських парфумів, але, але, <laughs> лише зараз зібралась з думками, вирішила записати це відео, сподіваюся, це ще не запізно. Взагалі, я люблю ваніль і вважаю, що деякі ванільні аромати можна носити і влітку так само. А якщо дуже хочеться, то носіть взагалі будь-які ванільні аромати, взагалі будь-які аромати в будь-яку пору. Ну, ми звикли все ж таки такі гурманські, ванільні, тягучі парфуми носити в холодний період. І якщо так подивитися в піраміду ароматів багатьох, то ваніль, вона багато де заявлена, не завжди вона прям відчутна, але в багатьох парфумах вона заявлена, зазвичай в базових нотах, в серці аромату, вона так тримає, можна сказати, композицію часто. Я сюди обрала дванадцять, по-моєму, ароматів зі своєї полиці, там, де ваніль не просто заявлена, а там, де я її реально відчуваю, відчуваю дуже добре, і вона мені подобається. Отже, давайте розпочнімо і одразу розпочнемо з аромату, який так і називається, який має назву ваніль в своїй назві. Да? Ваніль Абсолю від бренду Montale. В мене страшний дуже флакончик, я навіть не хочу наближати його до камери, тому що він в мене підтікає і е, він ванільний, дуже такий солодкий, густий, і він ніби як карамелізується, знаєте, ось тут біля пульвика, от тут, де він підтікає, я намагаюся його носити часто, але іноді забуваю, він просто стоїть, і потім, коли я до нього підходжу, він так весь тут просто в такій, знаєте, цукровій такій якійсь крихті. Власне, заявлена тут ваніль, називається Ваніль Абсолю, і це про ваніль, це про ванілін, я би так сказала. Це та ваніль, яку зазвичай додають у випічку, ваніль в пакетику, ванільний цукор, от щось таке. Аромат надзвичайно приємний. Він дуже стійкий і шлейфовий, дуже такий напористий, при цьому він лагідний, такий ніби як пудровий.
Він пахне затишком, от, я не знаю, мамою, яка там щось випікає на кухні. Я отримувала неодноразово компліменти на цей аромат. Я його носила влітку і влітку отримувала компліменти. Шикарна ваніль, але ну, вона набридає, як будь-який аромат, тому я не так часто його, можливо, ношу. І от біда з цим пульвиком, я вже часто показувала цей флакон, що він підтікає, і треба би його по-доброму десь переляти, можливо, в якийсь відлевант. Я хотіла це зробити, потім забула, ставила на полиці, щоб частіше користуватися, і ви знаєте, я знову це забула. І зараз от дістала і все ж таки поставлю на полицю, щоб справді користуватися частіше. Тут його не так багато, по моїм так прикидкам, напевно, мілілітрів до тридцяти залишилося. Треба би його використати. Дуже класний, справжній такий ванілін. Якщо вам таке подобається, то зверніть свою увагу на цей аромат. Наступний аромат колись був досить бюджетний, зараз вже ні. <laughs> Tendre Madeleine. Аромат від бренду Les Senteurs Gourmandes. Ось така назва. Колись це були досить бюджетні такі парфуми, вони є і досі на мейкапі, але ціни на них суттєво виросли. Я знайома лише з двома аромати з даної, даного бренду. Один ось цей Tendre Madeleine мені прямо дуже-дуже зайшов, дуже сподобався. Він мені нагадує ліру. Хоча багато хто каже, що ліра така більш прозора якась ваніль. Я по пам'яті кажу про ліру, тому що в мене був колись відлевант. Це було давно, можливо, я не пам'ятаю якихось нюансів, але от сама звучання, от направлення, от точно таке. І я би не сказала, що конкретно цей аромат Tendre Madeleine, що він якийсь прозорий, або це якась ванільна вуаль. Зовсім ні. Він досить густий, насичений, такий ваніль тут дуже така густа, темна, тягуча. Хоча вона не сидить так дуже щільно. Це не таке щось, знаєте, що хочеться там різати ножем або їсти ложкою. Просто дуже приємна, тягуча, темна ваніль. В переміжку ще там з якимись, можливо, спеціями, ще якимись нотами, можливо, якимись квітами. Це дуже гарно. Я цей аромат купила досить бюджетно з рук і дуже цьому рада, тому що він мені прямо замінив ліру, і я, я щаслива. Досить часто ним користувалась, коли тільки купила. Зараз, знову ж таки, він якось стоїть, сумує, але аромат мені дуже подобається, безумовно, буду носити.
Далі аромат про карамельну ваніль, це Prada Candy. Цей аромат я так само купувала в залишку. А це не якийсь там шедевр парфумерного <laughs> мистецтва і так далі. Багато хто хейтить цей аромат, каже, що він простий, це така відверта гурманіка. Але він приємний, та я його наносила сюди. Він приємний, тут така ледь підгорівша карамель в поєднанні з якимись абстрактними, можливо, квітами і ваніллю. Приємний, дівчачий, солодкий, нічого не вимагаючий аромат, аромат відпочинок, аромат просто такий затишок. Ну, гарний аромат, нічого особливого, але він приємний, красивий, чому би ні? Карамельна ваніль, Prada Candy. А ще одна ваніль, яку я просто обожнюю, це Cafe Chantant від Nobile дев'ятнадцять сорок два. Просто прекрасні у них флакони, такі якісь вінтажні ніби. Це спецієва ваніль. Тут у нас ноти є ірис, геліотроп, черешня, вишня точніше, аніс, пачулі, ваніль. Ви знаєте, я відчуваю в цьому ароматі густу, темну ваніль наподобі Cuir Beluga від Guerlain, бутікова лінійка. От така от ваніль, дуже схожа на Cuir Beluga. Тут в базі, в глибині, далеко-далеко захована чорна вишня. І вона така підв'ялена, ледь підв'ялена. Тут її відчути не кожен зможе. А я от відчуваю, ніби така, знаєте, якась темна підв'ялена вишня в шоколаді, ледь відтінком іде на такій ванільній подушці. Ця ваніль така ледь спецієва, ну, з анісом тут. Ну, ваніль, як я вже сказала, яка дуже нагадує белуж'ю шкіру. Шикарний аромат. Дуже рада, що я колись в свій час його купила. Я купила його, тому що я познайомилася з белуж'єю шкірою, вона мені <laughs> дуже сподобалась, але ціна якась була захмарна, а цей аромат я побачила. Мені здається, що я його купила в Бомонді, я не пам'ятаю. До речі, в Бомонді представлені аромати від бренду Nobile дев'ятнадцять сорок два, можна ходити тестити, тому майте це на увазі. Наступна ваніль, це вже така Ірисова, можливо, десь трошки ірисова з перчиком ваніль. Це D шістсот від Carner Barcelona. Аромат, який дуже мені подобається. Взагалі мені подобається ця лінійка у бренда Carner Barcelona, хоча в мене є лише два аромати. Я би хотіла собі ще Ріму, я би хотіла Ельберн або Борн, <laughs> не знаю. Це ваніль дуже спецієва. Тут прям відчутний такий перець, прямо жменя перцю чорного, він дуже гарно відтіняє цю ваніль. І я відчуваю ірис такий пудровий, ледь солодкуватий, ну знову ж таки, за, завдячуючи ванілі, він такий солодкуватий, надзвичайно приємний, огортаючий такий, щільний, такий, знаєте, такий затишний. Ну, всі ванільні аромати, вони такі затишні для мене. Обожнюю D шістсот. Ну, шикарно. Я не так багато його зносила. Я купила його в минулому році, на початку минулого року. Носила от кілька разів, але він мені дуже подобається. Lalique Le Parfum, звичайно. <laughs> Це у нас, ну, також, напевно, спецієва ваніль, тому що тут лавровий лист, який мені чується вишневою кісточкою. Я постійно про це кажу. Для мене це вишнева кісточка з ваніллю, такою пудровою, дуже тут відчутна пудра. Ну, принаймні, компліменти, коли я отримувала на цей аромат, мені завжди казали, що пахне такою солодкувато-терпкуватою пудрою. Для мене це надзвичайний аромат, тому що він дуже шлейфовий, дуже стійкий, дуже незвичайний. Я казала про те, що я ніколи не зустрічала нічого подібного на цей парфум. А от знаєте, щоб я взяла якийсь аромат, понюхала і сказала: о, так це ж пахне як Lalique Le Parfum. Такого ніколи не було. Тут я відчуваю вишневу кісточку, і дехто з моїх глядачів мені писали, що так само відчувають в ньому вишневу кісточку. Це дуже приємно, тому що, ну, якісь прям унікальні носи відчувають тут борщ. Уявляєте, от справді цей лавровий лист, ну, він дає таку терпкуватість ніби цьому парфуму. Це дуже приємно, але для мене це вишнева кісточка і хоч ти лопне. З пудровою ваніллю. Краса, просто обожнюю. Це дубль, він в мене повний, я його не так багато носила в минулому році, але я його люблю. Так, ну і давайте по таким еталонним ванілям, напевно, підемо. Це у нас Dior Addict. У мене ще стара версія, як ви бачите, з таким от золотою з цією піпкою, тому що аромати більш новіші, вони з такою вже Срібною ніби піпкою. Да? У мене тут небагато залишилося. Не дуже видно. Це, здається, ще два, да, двадцять мілілітрів, ну, залишилося, може, міліків вісім. Я його наносила. Боже, яка це красива ваніль, просто вау! Це кошик, такий от плетений кошик, якийсь такий з соломи, я обожнюю такі речі. І там дуже багато різних спецій, але вони не в пакетиках, вони чомусь отак от розсип'ю йдуть, і серед усіх тих спецій є стручкова ваніль. Оце воно так пахне. Ніби ви в когось на кухні дістаєте плетений кошик, там багато спецій різних, вони в розсип ідуть, як для попелюшки, знаєте, отак от розсипали, бери, збирай, потім все по місцям. І там стручкова ваніль, яка вона красива, це просто вау. Тут от вона в, в обрамленні різних-різних дуже гарних спецій. Просто, просто краса. Обожнюю Dior Addict. Мені треба відро, але ціни на нього просто захмарні. Я не знаю, як пахне а, Dior Addict зі срібною ось цією піпкою. Хто знає, будь ласка, напишіть, наскільки вони відрізняються. Ось цей старий ще Dior Addict з золотою піпкою від того нового зі срібною піпкою. Далі у нас, у мене Hypnotic Poison. Hypnotic Poison в парфумованій воді. Я не люблю туалетну воду, там для мене забагато кокосу з туберозою. А ось цю я просто обожнюю. І я її так само, цю ваніль, вже дуже давно не носила. Це, це лакричник. Це мигдаль тягучий, густий, такий, знаєте, тянеться якийсь як цукерок, якийсь такий прямо тягучий мигдалевий з ваніллю. Тут дуже багато лакричника, я обожнюю лакрицю в парфумерії. Я ненавиджу ці от <laughs> всякі цукерки лакричні або якісь сиропи, для мене це фу. А в парфумерії це просто вау. Він для мене, він для мене дуже сексі аромат, дуже такий манкий, дуже жіночний, такий темний, якийсь такий, знаєте, аромат для побачення з продовженням. От якесь таке от щось дуже романтичне, дуже сексуальне. Це Hypnotic Poison в парфумерній воді. Обожнюю цю ваніль, цей лакричник і все, що там є. А Dior Гіпноз. Е, не гіпноз. Да, гіпноз. Це гіпноз. <laughs> Це гіпноз і це Це ваніль і ось цей стратоцвіт. Така квітка синьо-фіолетова якась така. Ви знаєте, я не знаю, як пахне в природі стратоцвіт, але коли я нюхаю цей гіпноз, я, в мене одразу перед очима ця квітка з ваніллю, вона така притрушена прям ваніллю. Це еталонна ваніль, яка дуже гарно розкривається на морозі. От в таку сніжну якусь погоду піти погуляти в цьому гіпнозі, це дуже красиво, дуже шлейфово. Аромат дуже стійкий, просто мега. Я обожнюю Ланком, ви знаєте, я обожнюю Ланком. Це не виключення. Густий, ванільний. Він дуже дивний. Я так само, напевно, не зустрічала щось подібного на гіпноз. Я думаю, що це завдяки ось, ці, ось цьому стратоцвіту. Він якийсь такий дуже унікальний має аромат. Дуже красивий парфум. Носила його давно. Давно носила, але все ж таки носила, треба повертатися. Він темніє з роками, бачите? Такий флакончик цікавий. За рахунок ванілі темніє цей парфум. Так, ну і три прям супер еталонні ванілі. Це, звичайно, Шалімар. Шалімар. І знову ж таки, не дивіться, що тут його я мало ним користувалась. У мене два шалімара, один великий на дев'яносто мілілітрів. І ось цей. Я переважно користуюсь тим на дев'яносто мілілітрів, а якщо я кудись їду і мені треба <laughs> шалімар, то я беру ось цей на п'ятдесят. Тому тут не так багато, але тим не менш. Я шаліма, шалім, любитель шалімару. В мене, на жаль, немає всіх тих фланкерів, і я не знайома з ними усіма. Дуже би хотілося, звичайно, познайомитися, але я не мала такої звички купувати кожний рік фланкери, які випускали Guerlain. Фільтр, тонка, я не знаю цих шалімарів, я вірю, що вони гарні, але, ну, на жаль, я з ними не знайома. Якби десь я потрапити могла в якийсь магазин чи до когось, у кого є колекція шалімарів, це було би просто вау для мене. Уявляю, як вони всі чудово пахнуть, той самий ініціаль, я просто поняття не маю, як це пахне, але ну, от я насолоджуюсь класичним шалімаром. Це груба шкіра в поєднанні з прекрасною герленівською ваніллю. Це просто шедевр для мене, завжди викликає цей аромат здивування, таке захоплення, як парфумер зміг поєднати такі, здавалось би, тим паче шалімар у нас вже більше ста років, здавалось би, такі непоєднувані між собою ноти, тобто така груба шкіра і така ніжна ваніль пудро. Як так? Як так? А от так. Ну, шедевр в люксі просто. Шалімар обожнюю.
Jungle Elephant, слоник від Kenzo. Ну, цей аромат я точно вже не пам'ятаю, коли носила. В мене був з ним запій. Любов любовна, колись я просто фанатіла від цього аромату. Я його дуже часто показувала в своїх відео, але я втомилася була від нього, і я не так часто його ношу, тому що цей аромат мало кому подобається. Особливо чоловікам. Я не знаю жодного чоловіка з свого оточення, я не кажу про парфманьяків, з якими я знайома заочно онлайн. Я кажу про чоловіків, яких я знаю особисто. Жодному з них не подобається Kenzo. Мало того, вони його просто ненавидять. Мій батько, він відсідає <laughs> від мами, якщо вона, не дай Боже, надушиться цим слоником. Це просто парфжах. Мій чоловік його не... Ну, всі, от всі, кого я знаю, особисто ненавидять цей аромат, тому, звичайно, ти не будеш його носити, тому що, ну, как би, для чого тобі лякати <laughs> людей. Це так само дуже дивне поєднання, тут дуже багато спецій, але я завжди кажу, що слон уже не той. Колись це був просто мішок кардамону і все, він просто, ну, жахав. Зараз це не слон, а таке слоненятко, тут більше відчутні лактонні ноти почали бути для мене. І ваніль. Раніше я ванілі взагалі не відчувала. Ну, безперечно, це аромат про спецієву ваніль. Якщо ви не знайомі по якимось причинам, но я вважаю, якщо ви парфзахоплена людина, вам обов'язково треба знати, як пахне слоник. Ну, так само, як і Shalimar. Ну і, звичайно, Un Bois Vanille від Serge Lutens. Безпрограшний варіант для покупки всліпу, напевно, це деревна суха ваніль. Це не ванілін, не ваніль для випічки. Це просто, просто, ну, шедевральний аромат, аромат, який мало кому не сподобається. Якщо розпочинати своє знайомство з брендом Serge Lutens, я би рекомендувала з ось цієї ванілі. Особливо, якщо ви новачок в світі парфумерії і ви знайомі лише з такими відверто гурманською такою ваніллю, ось цією такою кондитерською, то вам просто необхідно познайомитися з некондитерською ваніллю, з тою ваніллю в стручках, з отим таким деревним відтінком ванілі. Це воно дуже гарний, шлейфовий, стійкий, затишний, зігріваючий, позитивний. Дуже рідко у бренду Serge Lutens можна зустріти позитивний, радісний аромат, переважно в нього такі мінорні композиції, але не ця ваніль. Ця ваніль просто шедевральна, не більше і не менше. Шедевр.
Ось і все. <laughs> Ось такі от ванільки, які я маю і люблю. І ношу. Щось частіше, щось не дуже. Ну, я взагалі дивлюсь на ці флакони, я їх прям всі не, дуже давно не носила. А буду виправляти, треба зробити, до речі, ротацію на своїй парфумерній полиці і щось поміняти трішки. Друзі, напишіть, будь ласка, в коментарях, яка у вас улюблена парфумерна ваніль. Мені буде дуже цікаво. Дякую, що подивились це відео до кінця. Бережіть себе. Всім па-па.